Вітаю! Українська політика така весела, чудова, різнокольорова. І ось Олексій Гончаренко, до якого я особисто відношусь з доволі стриманою повагою. Людина показує Верховну Раду, розповідає про депутатів. Ну, Олексій, ймовірно, це робить з якихось своїх мотивів, але яка нам різниця? Головне, що ми бачимо, що відбувається. І борючись з тими, з ким бореться Олексій, Олексій, ну, показує багато чого, чого б ми не пізнали. Ну, це нормально. Політика – це і є боротьба за владу. Ну, ви це повинні розуміти. А оскільки це боротьба за владу, то е, щука в річці, щоб карась не дрімав. І от Олексій виконує таку роль щуки в річці. Але проблема в тому, що всі політики зав'язані на інших людях. І це доволі помітно. Тобто, коли вони борються за владу, вони ще додатково борються за своїх. Ну, це теж нормальна практика, але інколи це виглядає доволі дивно. А проте, проте чиновники не соромляться цього робити. І ось Олексій, напевне, на мою точку зору, намагаючись захистити мера Одеси Труханова, запостив відео, як затопило Нью-Йорк. Ну, давайте подивимось разом. Ось так затопило Нью-Йорк. Ну, на відбитті ви бачите, це ми біля Володимирського собору. Ось так затопило Нью-Йорк. Затопило все. І ось Олексій <clears throat> пише, що затопило Нью-Йорк внаслідок сильної зливи. Стихія вже, стихія вже є загиблі. І далі Олексій м- робить такий допис, ну, ніби ні на що не натякає, але ж ми з вами десь приблизно уявляємо. Цікаво, що зробить президент С Ш А Дональд Трамп, реагуючи на ці події? Перше. Позбавить мера міста громадянства С Ш А. Ну, ми знаємо, що Труханова позбавили громадянства України. Далі, друге. Знайде в нього китайське громадянство, натякаючи на російське громадянство в Труханова. Третє. Усуне очільника міста від посади. Я так розумію, натяк іде на усунення Труханова з посади. Нічого не зробить, залише все як є, бо це стихійне лихо, а мер бореться з наслідками в силу своїх можливостей. Який ваш варіант? Запитує Олексій і пише П С по скриптум після сказаного. Усі збіги з мерами українських міст – це лише збіги. Тобто Олексій каже, що це не натяки, бо е, збіги з українськими містами і мерами – це лише збіги.
Е, я поясню. Олексій абсолютно правий, коли пише, що збіги з українськими реаліями і з українськими мерами – це лише збіги. Чому так? Олексію е, і народ України. Е, це дійсно правда, тому що в Сполучених Штатах Америки ти не можеш тупо прийти в службу, яка відповідає за дозволи на будівництво хмарочосів, торгівельних центрів, чого-небудь, і прослюнявить стільки, стільки потрібно, дати на лапу і уфігачить висотку там, де її не може бути. В Дональда Трампа, раз уже Олексій звертається до Дональда Трампа, Дональд Трамп написав кілька книг, в українському перекладі їх так і не з'явилося, що для мене дуже дивно, вкрай дивно. Я навіть писав сину Дональда Трампа пропозицію через X, ми намагалися зв'язати з пропозицією дати дозвіл на друк, на переклад і друк книг Трампа, тому що мені здається, українцям би варто було їх прочитати. Але в Україні вони продаються, скажімо так, із-под поли деякими сам видавцями російською мовою. Українською, ну, я не бачу. Можливо, вже є, але я не бачу. Так ось Дональд Трамп в своїх книгах описує те, як він, зокрема і в Нью-Йорку, роками очікував на дозволи на будівництво або реконструкцію деяких будівель, які він купував. А деякі об'єкти, які він купував, були заморожені по тридцять років. По тридцять років. Тому що влада міст, де ці об'єкти були, не давала дозволів на щось. Це при тому, що Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. Хто не, не знає, це його другий термін. Дональд Трамп був мільярдером ще в вісімдесятих роках. Дональд Трамп був популярною людиною з купою зв'язків, з купою всього. Але навіть Дональд Трамп цю величезну імперію змушений був чекати, а не просто прийти, от слюнявить що-небудь і отримати дозвіл на все, що його, що йому хотілося. І Олексій не може про це не знати. Як у нас рішаються вопроси. Курю папіроси, рішаю вопроси. Якщо в тебе в Україні є бабки, ти можеш зробити все. І нехай Олексій не проводить оці паралелі, а він їх і не проводить, він чесно пише, що збіги випадкові. Як там? Усі збіги з мером українських міст – лише збіги. Правильно, Олексій, правильно. Тому що такого безпреділа, як є в Україні, в Сполучених Штатах немає і ніколи не було з часів громадянської війни.
Тому що в Сполучених Штатах Америки є закон. А ще в Сполучених Штатах Америки всі платять податки. А ще в Сполучених Штатах Америки ти не можеш перефарбуватися з партії регіонів в іншу партію, а потім стати дуже великим борцем за незалежність, за справедливість, за все інше. Ти не можеш. Ти не можеш спекулювати на одній темі і пробратися у вищі чини, а потім говорити про інше. Ти не можеш стати кимось тільки тому, що в тебе тато хтось. Не можеш. І я далекий від того, що Дональд Трамп просуне свого сина, як його там, барон, і просуне його, і він стане там сенатором чи ще ким-небудь, тільки тому, що в нього батя Дональд Трамп. Це неможливо. Так, син Дональда Трампа отримає якісну освіту, зв'язки і так далі. Але якщо... Але цього недостатньо. В нас в країні часто цього достатньо. В нас в країні, подивіться, що твориться. Люди з бабками можуть все. Купити собі наукові ступені, вчені звання, звання заслужених, ордени, медалі, почесні заслуги. Колись був анекдот такий, що в Києві служба архітектури, ну, які дозволи видавали, точно зараз не скажу назви, не знали, як виглядають гривні. Знаєте чому? В чому суть цього жарту? Вона полягала в тому, що туди, щоб прийти, вже потрібно було платити бабки. Щоб проконсультуватися, ще платити бабки. І це все в доларах. А щоб отримати якийсь дозвіл, то потрібно було теж платити бабки. І якщо в тебе їх багато, ти все це робив швидко, за день, за два, за тиждень. Тому працівники цих органів не знали, як гривні виглядають, бо їм навіть зарплата, яку їм платили, вона їм не потрібна була. Вони і так у них все в тумбочках було нормально. Тому Олексій абсолютно правду каже. Збіги з українськими містами, з українськими мерами, з українськими реаліями – це дійсно випадковість. Бо в нас в країні випадково дійсно мер може бути законним, без паспортів, без старих бекграундів і так далі. З купою лайна, криміналітету за плечима. Ми що, не знаємо цього? Ми що, не знаємо, як у нас робиться? У нас тільки когось візьмуть за одне причинне місце, так одразу бігає мер і розповідає про якісь е, ужимки. От у нас в столиці так само. Спробуй зачепи мера столиці, і одразу починається розповідь про е, якісь політичні утиски.
Хоча в двадцять другому році клумби висаджували. Я тоді ще відео записував. Нафіга ці клумби, коли, подивіться, яка страшна ситуація на фронті. І потім, коли столичній владі дали по мозгам трошки, влада почала на фронт виділяти гроші. Тепер от мер ходить, розповідає, відправляємо там автомобілі, дрони і так далі. Правда, робить вигляд, що це ніби не гроші киян, а персональні гроші пана Кличка. Тому так це Кличко, це ще з спорта прийшов. Бог з ним там. дев'яності роки, кажуть, були в нього там дуже бурхливі. Багато чого цікавого розповідають, ну то вже ладно, хто вже там буде згадувати. Але подивіться, в нас в країні кум, син, сват, брат. А може таке бути в Сполучених Штатах Америки, щоб е, у тебе був батя, е, генерал ка ге бе, ка ге бе, Олексій, ка ге бе. Е, а тепер сини цього баті міністрами служать. Ну, один міністр, а другий теж дуже заслужений. Вони що, самі стали міністрами? Чи може їх батя штовхнув туди у владу? Були б вони міністрами, ага. В селі е, поросятам хвости крутили б. Оте, от все, це, це все, що вони б могли бути. Але ж батя їх штовхнув туди. Чи ви будете, Олексій, заперечувати? А депутатів скільки? Тому що в них тата, мама, сім'я отакі. Зв'язками з усім. І зв'язки туди ще йдуть, в Кучму, в Кучму, в партію регіонів. Фіг би ви поставали міністрами, депутатами там і так далі, якби у вас не були зв'язки ще отам від Кучми. А з Кучми ще йдуть до Кравчука, а з Кравчука ще в радянське минуле. Більшість із тих, хто у владі сьогодні, в тому числі і при Зеленському, копни, і ти побачиш, або це росіяни із впливами в, в Еф Ес Бе Росії, або це від часів Кучми і партія регіонів, або це ще радянське минуле. Виявляється, копнеш і дивишся, дід, батя і так далі. Це або партія, Це ка ка пе ес ес, Комуністична партія України, Комуністична партія Радянського Союзу, представники тієї влади, ка ге бе того, ну, того часу. Це все звідти. Це все звідти. І якась, якийсь невеличкий прошарок отих людей, які дійсно боролися там за Україну там і так далі. Але їм місця немає, тому що проходімці у нас у владі. У нас он, е, з плагіатом борються ті, хто самі від дисертацій своїх повідмовлялися. Хто їм їх написав, не знаю. Ну, хтось написав. Але роблять вигляд, які вони, твою мать, е, Знаючи, вміючи. І всі українці роблять вигляд, які вони шановані люди оці. Це проходімці. Просто, ну, батя у когось, у когось мати, у когось дід, у когось баба. І тому вони там. Тому, Олексій, дійсно, ви абсолютно праві. Ніяких паралелей з Україною Сполучені Штати не мають. Бо там є закон. Один для всіх. І там байдуже, чий ти син, чий ти батя і чий ти ета. Якщо ти балбес, ти не можеш. А якщо ти туди пробрався, тому що в тебе зв'язки, то скандал такий буде, що запхнуть під лавочку, і ти ніколи звідти не вилізеш. А у нас можна все. Можна все. Можна комуністам служити, потім регіоналам служити, потім патріотом бути і так далі. І Олексій знає, скільки цього в Верховній Раді. Тому, Олексій, я розумію, що вам хочеться захистити Труханова, чудово розумію. Але Труханов не без гріха. І якщо на нього впав дамокловий меч, ну отак, ну, це називається кому пощастило, а кому ні. А що, при партії регіонів е, людей не чмирили? Так, ні? Там бізнеси не забирали, да? Мери не забирали, ні? Людей там не, не звільняли, ні, не було такого. Оце тільки от зараз, да? І всі такі от безгрішні зараз, правда? Тому мені, мені особисто, е, абсолютно байдуже, як ви отам в банці з'їсте одне одного. Бо ви всі майже не без гріха. У вас в усіх є історії. І за ці історії вас можна взяти за одне причинне місце. Ну так ніхто не винний, що вони у вас є. Ніхто не винний. Я впевнений, що, ну, моя, це моя приватна точка зору, у Труханова там отак усього, за що можна взяти. Мене дивує інше, чому люди, які мають отаке минуле, все одно сидять до кінця, знаючи, що їх можна хапнути. Ви же вже скільки нахапали, то беріть свої мільйони і їдьте кудись подалі. Або просто сидіть тихенько. Вас ніхто чіпати не буде. Поділіться з ким треба, заромсіть проблеми, передайте владу і все. Ну ви ж не хочете, ви ж сидите до останнього, поки вас не викорчують. А викорчувати можуть, тому що майже кожного є за що. Немає у владі чесних, чистих людей. Ну майже немає. Одиниці. І то випадково, Олексій так і написав, випадково. <laughs> Бережіть себе. Ну, а відео це з каналу Олексія я залишу в себе в телеграм-каналі.